Гляньте, ось такі рушнички. Е, тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Е, Ціна їхня двадцять чотири гривні. Зараз у нас акційна ціна, ми допродуємо. Тому це вафельні, натуральні. Зараз свято, можливо, комусь потрібно. Там залишилось не так і багато вже модельок, але хочемо їх допродати. Е, так, показую розцвітки. Нагадую, хто нас перший раз дивиться, робите скрін, пишете нам на Viber, номер телефону прикріплений в шапочці профілю. На Viber просто можна прикріпити фото, яке вам сподобалось. Так. Е, Зробили нижче оптової ціни, вже із-за цього оптову ціну не робили, бо поставили собі вартість, щоб допродати. Зараз така вже в них оптова ціна, навіть, мені кажеться, вже вища, але потроху хочемо допродати. Трошечки ми з рушниками е, закінчуємо. У нас ще там хватає розпродажа, я нагадую, є турецькі, є махрові, бані, лицьові, можете переглянути. Перегляньте весь профіль, там дуже багато у нас різного товару. Можливо, вас ще щось зацікавить, щоб в одну посилочку покласти.